Тепловим насосом підігріти воду в басейні?
Якщо ваш басейн внутрішній, то потрібно підібрати тепловий насос з урахуванням підігріву води в басейні, в підігріву приміщення басейна, щоб там була комфортна типу, температура, температура води, закласти її в потужність, додати до потужності, яка потрібна для будинку. Так, якщо басейн зовнішній, теоретично так можна гріти тим тепловим насосом, який у вас стоїть уже в будинку, і зовнішній басейн. Але скільки ми не рахували, скільки ми не робили проєктів, для того, щоб поставити окрему насосну групу, для того, щоб поставити теплообмінник гарний, вода-вода для підігріву від теплового насосу зовнішнього басейна, для того, щоб прокласти траси, заізолювати, то воно виходить дорожче, ніж придбати якийсь недорогий інверторний тепловий насос прямого нагріву для зовнішніх басейнів. Тому теоретично можна, бо будинок, коли підігрівається зовнішній басейн, йому вже не потребує той кількості тепла і запас потужності є, але вартість ось цих всіх сітей, вона дорожче з роботами, ніж придбати тепловий насос прямого нагріву, який можна розмістити десь біля басейна. Він працює до нуля градусів, має гарний коефіцієнт і вартує там всього півтори-дві тисячі доларів в залежності від е, е, площі вашого типу, басейну. Тому можна, але треба типу, рахувати любі варіанти. Кому цікаві, до речі, теплові насоси і системи гарні, ефективні, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду!